Як Україні вдалося збити вже другий російський літак А п'ятдесят? Україна, схоже за все, змогла створити диво, модернізувавши дуже старі ракети п'ять В двадцять вісім, які призначені для стрільби з комплектів С двісті. Це дало їй можливість дістати російські літаки на таких відстанях, де їм не загрожує навіть американське З Р К «Петріот». Телеграф зібрав для вас детальну інформацію. Американський Forbes із посиланням на думку експертів пише: думка про те, що Україна використовує саме С двісті, окріпла після того, як було збито вже другий російський А п'ятдесят. Попри те, що комплекс С двісті вважається застарілим, його прийняли на озброєння аж у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, це єдина українська система, яка здатна вражати літаки на відстані як мінімум двісті п'ятдесят кілометрів. Україна застосувала перероблені С двісті для ударів по землі, як росіяни роблять з ракетами до С триста та С чотириста. Проте повітряні цілі такими ракетами ще не збивали. Завданням С двісті було перехоплення великих американських стратегічних бомбардувальників на великій висоті та відстані. Семитонна ракета п'ять В двадцять вісім може летіти на відстань до трьохсот кілометрів та на висоту до сорока кілометрів. Вона несе двістикілограмову боєголовку, яка знищить будь-який літак, якщо влучить. Офіційно Україна зняла з експлуатації свої С двісті ще у дві тисячі тринадцятому році. Проте ще до початку вторгнення російських терористів український уряд розглядав варіант відновлення та модернізацію С двісті. Судячи з точності, яку продемонстрували ракети під час наземних ударів, модернізація все ж таки відбулася. А тепер питання на мільярд доларів: скільки п'ять В двадцять вісім залишилося в Україні? Військово-повітряні сили України могли володіти сотнями, навіть тисячами ракет, коли зняли С двісті приблизно у дві тисячі тринадцятому році. Але великі наповнені хімікатами ракети не існують вічно, тому, можливо, українці отримали свіжі партії п'ять В двадцять вісім від своїх союзників, які досі експлуатують С двісті. Поляки, можливо, або навіть болгари, пише Forbes. Ще у жовтні дві тисячі двадцять третього року в мережі вперше показали запуск нібито модифікованої ракети С двісті на території України. Тоді ж Міноборони Р Ф відкрито заявляли, що удари по російських цілях були здійснені зенітними ракетами С двісті, переобладнаними в ударний варіант. Щоб дізнатись більше цікавого, підписуйтесь на Телеграф.